П'ємо настоянки з майстер-шефом. Розповідаю про заклад, де вам накриють таку смачну поляну до 1000 гривень. За 149 гривень ви отримаєте дегустаційний сет пива, а за 79 сет настоянок. Хіба це не казка? Запам'ятовуйте назву «Їли пили». І це основне, що тут треба робити. Експертну компанію мені склала Люба з майстер-шефу. Тож, хейтери, тримайтесь, бо вона вас може послати подалі від балкона. До речі, саме час підписатися, зі мною ви будете знати про найкращі заклади Києва. Як справжні українські дівчата, ми любимо пити смачне пиво. Доповнили це все великою пивною тарілкою та двома салатиками афіни та з карамелізованим баклажаном. Щоб вечір був ще приємнішим, приступили до настоянок та м'ясного сета. Обрали перший за 550 гривень. Тут і шашлик з ошийку, і з курятини, картопелька по-селянськи, два соуса та лаваш. М'яско було просто відпад. Їжі було настільки багато, що попросили забрати з собою. Тож наші чоловіки отримали свою вечерю. Їли пили — це ідеальний заклад для ваших атмосферних посиденьок з друзями. Тож я вам раджу обов'язково завітати сюди. А це наш загальний чек. Дякую за перегляд. Всім па-па!